Ми доживемо до тих часів, я сподіваюся, що колись діти в, в, в підручниках по історії будуть вивчати е, не тільки там часи Богдана Хмельницького, там Мазепи, і теж під таким дуже націоналістичним ідеологічним кутом, а під більш реалістичним кутом вивчати часи сучасної України і пригадувати, як е, сканду, скандували там футбольні фанати е, «Спасибо жителям Донбаса за президента Підараса», і до якого розколу суспільства це привело. І це було до Майдану, цей розкол суспільства відбувався. Дякувати Богові, що я не москаль. Я це чув, там, не знаю, з дванадцяти років цей вираз. А дванадцять років мені було в дві тисячі сьомому році мені було. Тобто в дві тисячі сьомому році я ще в своєму дитинстві заставав дуже багато русофобських настроїв. Е, таких. Е, дуже багато зневаги, ненависті до росіян. І через те, що в нас багато, якби, в Україні людей, які мали нормальні стосунки з росіянами, якби, е, ну, нормально могли спілкуватися, нормально там спільні якісь родичі, якісь зв'язки, а інші отак от розганяли якби ненависть до росіян, штучно розганяли, абсолютно штучно. Абсолютно з нечистими мотивами, не заради неньки України, а заради того, щоб самостверджуватися за рахунок іншої національності. І все. От нема іншого сенсу. Що це за дебільний закон з забороною російської мови? Ну, я от просто цього приколу вообще не, не розумію. Ви думаєте, у нас буде набагато краще, буде набагато більше хороших українських фільмів та пісень українською мовою буде більше видаватися за рахунок тотальної заборони російської мови? Це ж просто маячня. Російську мову у нас е, законодавчо заборонили не через війн, не через війну з Росією, а під шумок війни з Росією. І приховані мотиви цих заборон е, це е, самостверджуватися за рахунок іншої національності. У нас дуже багато людей, які самі живуть як тилові криси, на, на фронт ніколи не підуть, а будуть в тилу відсиджуватися як підарас Кулеба, колишній наш міністр, блін, закордонних справ, який казав, що українці великий народ, який навіть з лопатами підуть на фронт. Чомусь він з лопатою на фронт не пішов після свого звільнення. Оце от такі, як Кулеба, в нас кожен другий українець, кожен, кожен другий українець у нас або кончений нацик, або кончений жид, або а, якийсь дуже дивний гібрид а, росіянина і русофоба.